Сьогодні ми будемо розбирати, що таке ступень окиснення елементів, визначення поняття ступінь окиснення, визначення ступеня окиснення елементу у простій речовині чи у складній, і, звісно, складання формул за ступенями окиснення. Отже, запишемо перше визначення. Ступінь окиснення – це умовний заряд атому сполуки, якщо вважати, що зв'язок у ньому іонний. Як визначається ступінь окиснення за електроном? Ступень окиснення, друге визначення, дорівнює числу електронів, зміщених від атому або до атому. Читаємо наступне. Якщо електрони зміщуються від атома, то ступень окиснення є позитивним. Які значення приймають елементи, якщо вони позитивні? Це числа від плюс 1 до плюс 7. Тобто найбільшим ступенем окиснення є число плюс 7. Найменшим позитивним ступенем окиснення є плюс 1. Позитивний ступень окиснення має атом менш електронегативний елемент. Ну, наведемо приклад. Натрій хлориду. В парі натрій хлорид, а натрій є йонною, натрій хлорид є йонною сполукою. Звісно, натрій буде віддавати електрони, хлор їх приймати, тому ступень окиснення натрію буде плюс 1, а хлор буде більш електронегативний елемент, тому ступень окиснення його буде мінус. Прочитаємо наступне. Ступень окиснення – це умовна величина заряду елементу. Ну, це, звісно, вважаючи, коли в речовині спільна електронна пара, як у натрій хлориді, повністю належить атому більш електронегативного елементу. Якщо зміщення електронів відбувається до атома, то його ступень окиснення є негативним. Прикладом іонної сполуки є калій сульфид.
Калій є менш електронегативним елементом у парі сполуці калій-сульфід, а сульфур, звісно, більш електронегативний елемент. Зміщення електронів буде відбуватися до атома сульфуру, тому його ступень окиснення у цій сполуці буде мінус 2, а калія плюс 1. Прочитаємо перше правило з визначення ступенів окиснення у сполуках у простих речовинах. Це перше правило, ми його так позначимо перше. Звучить так. У простих речовинах зміщення електронів не відбувається, тому ступінь окиснення атомів дорівнює нулеві. Наведемо приклади простих речовин. Кисень О2, азот N2, озон О3, сірка С8. Запишемо декілька простих речовин металів: кальцій, магній, ферум. Отже, всі речовини в цьому рядочку є простими. За правилом, ступінь окиснення елементу у простій речовині дорівнює нулеві. Тому ми напишемо зверху. Над киснем оксиген має ступінь окиснення 0, ступінь окиснення елемента нітрогену також 0, оксигену в озоні 0, сульфуру у сірці 0 і прості речовини кальцій, магній, ферум мають також ступені окиснення, що дорівнюють нулям. Прочитаємо наступне правило. Правило 2. Значення ступеню окиснення вказують на знаку хімічного елемента. Звісно, напевно, з цього правила треба і починати. Ми сказали з вами, що ступені окиснення, якщо вони позитивні, то приймають значення від плюс 1 до плюс 7. Якщо ж ступені окиснення елементів негативні, то вони, відповідно, будуть приймати значення від мінус 4 до мінус 1. Це якщо негативні. Тобто значення негативні найшвидше будуть мінус 4, мінус 3, мінус 2 і мінус 1. Ну, а ми вже знаємо, що ступінь окиснення елемента у простій речовині дорівнює 0. Отже, який проміжок займають значення ступенів окиснення? Ми вже можемо дати відповідь на це питання. Від мінус 4 до плюс 7. Отже, перед нами проста речовина азот. Ми вже знаємо, що ступінь окиснення елемента в простій речовині 0. У складній речовині над оксигеном плюс 2, над кальцієм плюс 2. Правило за номером 3. Це правило про елементи металу. У складних речовинах ступень окиснення атомів металу завжди є позитивним. Прочитаємо наступне правило. Максимальне значення ступеня окиснення металу можна визначити за номером групи, в якій знаходиться елемент у періодичній. Воно дорівнює, ну, звісно, ми визначаємо число валентних електронів за номером. Зазвичай ми бачимо у сполуках представників металів першої та другої групи. Перша А група називається лужні метали. З цього ми можемо зробити висновок, що метали літій, натрій та калій за номером групи перша А буде мати ступень окиснення плюс 1. Якщо метал розташований у другій А групі, прикладом таких металів є магній, кальцій, барій, то ступень окиснення цих елементів буде дорівнювати плюс 2 за номером групи і позитивний. Також це правило поширюється на елемент алюміній, який розташований у третій А групі, і його ступень окиснення буде відповідно плюс 3. Отже, правило, що ступень окиснення металу визначається за номером групи періодичної системи. Отже, тільки що ми сказали про першу А групу. Значить, ми можемо проставити над елементами першої А групи лужними металами ступень окиснення плюс 1. У натрія плюс 1, літія плюс 1.
Відповідно, у хлора буде мінус 1, а оксиген має ступень окиснення. Друга А група. Прикладами таких металів магній та барій. Ступень окиснення дорівнює плюс 2. Ставимо над магнієм плюс 2, над барієм також оксиген буде мати ступень окиснення мінус 2, а флуор мінус 2. Ну і, звісно, нагадую про алюміній. Алюміній має ступень окиснення плюс 3, тому у сполуці алюміній сульфід у алюмінія буде ступень окиснення плюс 3, а у сульфура плюс 2. Ну, а що ж тоді на рахунок металів побічних? Метал ферум, як ми знаємо, має валентності 2 та 3. Значить, ми можемо вже зробити припущення, що оскільки це метал, а ферум дійсно метал, буде ступень окиснення його завжди позитивним, а значення буде змінним. У оксиді ферум 2 оксид, ступень окиснення ферум буде плюс 2, а в оксиді ферум 3 оксид, відповідно, плюс 3. Значить, ферум – це елемент зі змінними ступенями окиснення. Звісно, в простій речовині ферум має ступень окиснення 0, а в оксидах, наприклад, плюс 2 та плюс 3. Ми з вами поговорили про ступень окиснення елементів металів і зробили висновок, що ступень окиснення металів у складних речовинах завжди є позитивним. А що ж на рахунок неметалів? Читаємо правило. Атоми неметалів мають як позитивні, так і негативні ступені. Ми знаємо, що у періодичній системі найбільш сильним окисником є елемент флуор. Так ось флуор ніколи не має позитивного ступеню окиснення, у нього ступень окиснення завжди дорівнює мінус 1. Ставимо над флуором мінус 1, Сума ступенів окиснення у сполуці завжди дорівнює нулеві. Значить, гідроген буде мати протилежний за знаком, але однаковий за модулем ступень окиснення плюс 1. Відповідно, такий самий ступень окиснення буде мати лужний метал калій. Значить, у сполуці калій-хлорид ступень окиснення елементів плюс 1 та мінус. Читаємо далі про флуор. Флуор має ступень окиснення мінус 1, а оксиген завжди мінус 2. Давайте попрацюємо із сполуками оксида. Над оксигеном ставимо 2. І рахувати ступень окиснення сусіднього елемента будемо так. Дивіться, мінус 2 я помножу на 2. Це у мене буде, звісно, мінус 4. Поставлю цю мінус 4 над карбон. Але я знаю, що сума ступенів окиснення в сполуці дорівнює нулеві. Значить, мені треба біля цього ступеня окиснення поміняти знак. Міняю. Давайте зробимо перевірку. Що дорівнює сума ступенів окиснення ось у цій сполуці СО2. Він же вуглекислий газ, він же карбон 4 оксид, чи дорівнює сума ступенів окиснення нулеві. Запишемо приклад. Ступень окиснення у карбону плюс 4. Додаємо ступень окиснення у оксигену мінус 2. І, звісно, не забувайте, що біля оксигену був ще індекс, двієчка. Отже, 4 та мінус 4 – 0. Значить, ми визначили у цій сполуці дійсно все правильно. Визначаємо ступені окиснення елементів у натрій 2О, натрій оксид. Отже, за правилом, ступень окиснення оксигену мінус 2. Ми можемо зробити визначення ступенів окиснення сусіднього елемента ступеню окиснення за різними. Перше, давайте порахуємо число, яке повинно приходитися на натрій, для того, щоб сума ступенів окиснення сполуці дорівнювала нулю. Можемо позначити ступень окиснення натрію за х і записати рівняння. Х помножити на 2, тобто 2х, додати ступень окиснення оксигену мінус 2, а його індекс дорівнює 1.
Сума ступенів окиснення сполуки 0. Значить, виходить, що 2х перенесли 2 в праву сторону дорівнює 2. Отже, ступень окиснення натрію ми знайшли, це одиниця, звісно, зі знаком плюс. Значить, ступень окиснення натрію плюс 1. Але, звісно, працюючи з періодичною системою, ми з вами зауважимо, що можна ще й дивитися у номер групи елементів. Натрій належить до першої А групи. Значить, і без розрахунку ми могли сказати, що натрій – одновалентний елемент метал, який має ступень окиснення плюс 1. Далі прочитаємо. У кожного правила є винятки. Винятками, де ступень окиснення оксигену буде не мінус 2, як за правилом, будуть такі сполуки, як оксиген, флуорид і пероксиди. Ну, допишемо тут приклад, ще, наприклад, натрій пероксиду. Натрій 2 О2. Перша сполука у нас буде рахуватися за правилом, що оксиген завжди має ступень окиснення, не оксиген, флуор, мінус 1. Рахуємо. Мінус 1 помножити на 2 – це 2. А знак треба взяти не мінус 2, звісно, а протилежний. Можемо зробити перевірку. Плюс 2 на оксиген. Додати мінус 1 множене на 2. 2 і мінус 2, звісно, це 0. Значить, визначили. Далі, гідроген має ступень окиснення плюс 1, а натрій за номером групи також плюс 1. Який же ступень окиснення буде на оксиген? Звісно ж, не мінус 2. Рахуйте, сума ступенів повинна бути 0. Значить, оксиген в обох сполуках має ступень окиснення мінус 1. Отже, ми порахували, що оксиген з флуором має ступень окиснення, як виняток, плюс 2, а у пероксидах мінус 1. Отже, п'яте правило було про елемент оксиген. Оксиген – найрозповсюджений елемент в оксидах чи оксигенвмісних сполуках в неорганічній та неорганічній.
Наступне правило, умовно за номером 6, воно буде про елемент гідрогену. Читаємо, у більшості сполук ступень окиснення гідрогену плюс 1, але з металами мінус 1. Значить, ми, подивившись на молекулярну формулу сполуки, будемо аналізувати, в парі з яким елементом, з металом чи не металом, стоїть гідроген. Останні дві сполуки, натрій H та кальцій H2, це сполуки гідриди металів. Значить, за правилом, ступень окиснення гідрогену з металами буде мінус 1 та мінус. Згадуємо валентності металів або групи, в яких розташовані елементи. Натрій – елемент першої А групи, а кальцій – елемент другої А групи. У натрію метала є валентність, у нас валентність тільки одиниця, а у кальцію тільки 2. Значить, натрій буде мати ступень окиснення плюс 1, кальцій плюс 2. Зробимо перевірочку у другій сполуці. Дивіться, плюс 2 кальція додати мінус одиничку ступень окиснення гідрогену, множене на його індекс, 2 і мінус 2 одержали 0. Значить, ми розрахували правильно. Тепер дивимося перші сполуки H-бром, гідроген-бромід, і NH3, це у нас амоніак, мають сполучення з елементами неметала. Значить, тут у нас ступень окиснення гідрогену буде плюс 1. Пам'ятаєте, як визначати валентність сусіднього з гідрогеном елементу? Просто подивись на індекс гідрогену і так визначиш валентність елементу. У сполуці NH3 індекс гідрогена дорівнює 3. Значить, ступень окиснення нітрогену буде з протилежним знаком мінус 3. Сума 0 ступенів. Ну, а H-бром можна визначити так. Ступень окиснення брому буде 1 зі знаком мінус, а сума ступенів окиснення в цій сполуці дорівнює 0.
Читаємо правила за номером. У атомів інших неметалів максимальний ступінь окиснення теж буде визначатися. Подивіться, які неметали нам пропонують для визначення. Елемент карбон, ось він, в четвертій групі. Значить, його ступень окиснення максимальний буде 4. Нітроген має ступень окиснення за номером групи плюс 5. Отже, прочитаємо правила за. Визначає це правило ступень окиснення елементу метала також за номером групи. Пропонуємо визначити ступені окиснення елементів карбону, фосфору і карбон знаходиться у четвертій групі. Значить, його максимальний ступень окиснення буде плюс 4. Фосфор у п'ятій групі. Значить, його максимальний буде ступень окиснення плюс 5. Ну а сульфур – це елемент шостої групи. Значить, його максимальний ступень окиснення буде дорівнювати плюс 6. Користуючись періодичною системою, ми можемо визначати не тільки максимальні ступені, але й мінімальні. Як це робити? Також дуже просто. Ті ж самі елементи карбон, фосфор і сульфур мають нижчі мінімальні значення ступенів окиснення, які можна визначити так. Номер групи Відняти число 8. Ну, наприклад, карбон має ступень окиснення мінус 4, тому що він розташований у четвертій групі, а 4 мінус 8 – це буде значення число 4. Мінус. Фосфор у п'ятій групі 5 мінус 8 – це буде мінус 3. І сульфур, який розташований у шостій групі, 6 знімаємо 8, значить мінімальне значення ступеня окиснення сульфуру тільки мінус 2. Давайте це правило запишемо. Отже, давайте записувати правило. Мінімальне значення ступеня окиснення можна визначити, якщо від номера групи відняти. Ну і, звісно, можемо перевірити це на елементі хлорі. Елемент хлор розташований в сьомій групі. Ми віднімаємо 7 мінус 8, одержуємо мінус 1. Значить, найнижчий ступень окиснення хлору буде мінус 1. Я думаю, ви пам'ятаєте, що таким чином, подивившись у періодичну систему, ми можемо визначити і вищий ступень окиснення. Оскільки елемент хлор – це елемент сьомої групи, то його вищий ступень окиснення буде дорівнювати номеру групи, а це сімка, ну, тільки вже з плюсом. Отже, хлор – це елемент, який має вищий ступень окиснення плюс 7, а нижчий – мінус 1.